Передмістя Києва, тісна квартира в багатоповерхівці. Це Мирослава, їй чотири роки, і останні дні вона найщасливіша людина в світі.
Так, я.
Адже її тато приїхав у відпустку з війни.
Мой карапузик.
Тато підкидає її аж до стелі, носить на руках і немає нікого ніжніше. Вона не знає її такий люблячий тато, той, кого зараз називають кіборгами. Це саме вони вже п'ять місяців тримають оборону Донецького аеропорту. Це саме вони ледь не з голими руками протистоять важкій техніці, смерчам та градам.
Попробуем их штурмовать, артиллерия нас прикрывает.
Це саме вони раз за разом відкидають ворога.
Территория чья?
Ихняя, естественно, чья.
Протягом цих п'яти місяців для терористів Донецький аеропорт – найбажаніша ціль. На захоплення повітряних ворот Донецька бойовики кидають усі можливі сили. Час від часу їм навіть вдається вдертися всередину, але дивним чином щоразу наступ відкидається.
Вони по нам стріляють, нас пулі не беруть.
Адже він, Донецький аеропорт, для українських військових вже давно більше, ніж просто стратегічний об'єкт. Його вже назвали Брестською фортецею цієї війни.
Не вибивати не клаптика, ну, землі, ну, ворогам.
Які вони, ці українські кіборги, та яка нелюдська сила тримає їх на лінії вогню, попри все?
Уже на дворе осень.
Зараз із власного балкону він спостерігає найбільше диво у житті – мир.
Не хочется, чтобы происходило то, что происходит там, чтобы происходило здесь.
Десь на вулиці гуляють діти та співають пташки. А він вивішує сушитися власні чоботи усі в дивних бурих плямах. Це його кров. Каже, жінка все намагається відіпрати, бо шкода, добрі ж чоботи.
Это ранение, ну, с колена, вот левая нога получается. Это я в них выходил, ну, я был когда. Но она все хочет их отстирать.
Це Володя Єроха, він захисник Донецького аеропорту або просто кіборг.
Ну, это на самом деле очень страшно.
Зараз він у короткій відпустці, але навіть тут, посеред мирного Києва, усе нагадує йому про страшне аеропортівське пекло.
Меня очень радует, да, там, патриотизм, который появился в народе, да, там. Но это, наверное, сильно большая цена, да, ну, за патриотизм. Ну, хочется, чтобы те, кто сейчас гибнут, ну, те, кто сейчас не доедают, не досыпают, чтобы они отдавали свои жизни не зря.
Ті спогади не знищити, як і сліди крові на чоботях.
Наших гостей ми вітаємо саме так.
Ще в травні міжнародний Донецький аеропорт імені Сергія Прокоф'єва був гордістю міста.
Реконструйований та з новим терміналом він мав пропускну здатність понад три тисячі пасажирів на годину, обслуговував чотири області України – Донецьку, Луганську, Харківську та Запорізьку. Звідси здійснювали рейси тринадцять авіакомпаній до дванадцяти країн світу. Все раптом скінчилося двадцять шостого травня. Вранці всі інформаційні стрічки вибухнули повідомленням: аеропорт зайняли терористи.
двадцять шостого мая о, в три часа ночі, получается, в три двадцять вони вже, получается, знаходились на криші. І вони під- під'їхали відкрито, нічого не, не скривали.
Це Артем Дрюченко, рядовий Кіровоградського полку спеціального призначення. З квітня його взвод охороняв периметр аеропорту. Події того дня він пам'ятає в усіх подробицях.
Під'їжджали відкрито, заходили з оружием в старий терм- в новий, в новий, верні, термінал, бо в старому знаходились ми. І оттуда почали нас обстрілювати.
Близько сьомої ранку бойовики розклали на даху нового терміналу гранатомети. Під їхнім натиском українські військові змушені були відступити до будівлі старого терміналу.
Потім вже перестав аеропорт працювати. До цього він працював повністю.
В аеропорті розвернувся страшний бій. По обіді на льотовищі висадився десант українських військових. Вони зайняли диспетчерську вежу навколо аеропорту. А невдовзі літак Су двадцять п'ять наніс по бойовиках попереджувального удару. А згодом по купках бойовиків вдарив вже Міг двадцять дев'ять.
<laughs> Ну, я, скажімо так, як могли, так і захищали, не давали їм підходити до нас на- наскільки близько, щоб нам це мішало ро- для нашої роботи.
Артем пригадує, той перший день бою тривав безкінечно. Небо над Донецьком вперше стало чорним від вогню та диму. Врешті о вісімнадцятій тридцять двадцять шостого травня бойовики відступили з території аеропорту. Якась їхня частина розбіглася по найближчих вулицях, інші завантажилися на два КАМАЗи, за деякими свідченнями. Ті КАМАЗи згодом були знищені терористичним батальйоном «Восток», який прийняв їх за українську техніку.
Папа дяди погоняй.
Мирославі, доньці Володі Єрохи, поки не втямки, що таке аеропорт та хто такі терористи. Вона знає тільки все про свого тата.
И смех.
По секрету на вушку вона розказує, де пропадав її тато останні місяці.
Своими дядями, ну то есть их погоняй.
Тоді, в травні, аеропорт відбили, бійці зітхнули з полегшенням, але виявилося, то був лише початок.
Найстрашніше було, ну що, Ну, ну, просто ну, звідти не вийдеш, ну, не побачиш більше. Ну.
Володимир вирушив на захист Донецького аеропорту влітку у складі добровольчого українського корпусу або просто ДУК. І одного дня зрозумів, терористи зупинятися не збираються.
Стало понятно, что ну, это, лезут серьезные дядьки. Ну и будет и сегодня будет горе.
Аеропорт регулярно атакували озброєні бойовики та російські найманці. Пекло розпочалося, коли в наступ пішла вже професійна російська армія під триколорами та на важкій техніці.
Потім стало ясно, що це спецназ аеропорту. Коли пішла техніка під російськими флагами, вони коли ну, стали йти, то було видно, що ну, хлопці цим живуть. Це їхнє життя, це їхня робота. Це не просто якісь там люди взяли автомат у руки.
Бої велися не тільки навколо аеропорту, а й біля диспетчерської вежі на відстані сім-вісім кілометрів. Ледь не щодня всю країну сколихувала звістка про чергову спробу захопити блокпост під аеропортом, але всі вони відбивалися. Якоїсь миті здалося, аеропорт захищають надзвичайні залізні люди. А тут ще інтернетом почала ширитися сповідь невідомого сепаратиста.
Не знаю, кто защищает Донецкий аэропорт, но мы их три месяца выбить не можем. Начали накрывать градами, они ныряют в подземелья коллектора канализации. При этом захватили наше оружие, нашу технику и взяли у нас несколько десятков пленных. Я, говорит, не знаю, кто там сидит, но эти люди – это киборги.
Так, усі, хто став на захист Донецького аеропорту, стали називати кіборгами. Серед них і добровольці ДУКу, і третій кіровоградський полк спецпризначенців, дев'яносто третя, сімдесят дев'ята та двадцять п'ята бригади. Почему вас называют киборгами?
Наверное, просто что они никак не могут нас выбить оттуда. Вот и придумывают разные там истории всякие. Ну, а на самом деле мы обычные люди.
Це Сашко, йому двадцять сім, в мирному житті він був екологом, переймався чистотою лісів. Зараз зачищає вже Донецький аеропорт від терористів.
Характер у меня такой.
Найважчі його бої почалися від вересня.
Калаш и пистолет. У нас был блокпост, это трехэтажный дом, получается, где у нас было двадцать человек. Вот они подогнали танки, БТРы, сначала били по нас танками в это здание. Стреляли, ну, с крупнокалиберных пулеметов, пехота шла. Но они не могли через нас пройти, потому что мы им давали достойный отпор. Но у нас ничего, в принципе, тяжелого не было, кроме гранатометов.
В Сашка блакитні очі та довгі, як у піаніста, пальці, не віриться, але він гранатометник. Тоді, в бою чотирнадцятого вересня, він здивував усіх ворогів тим, що стріляв протитанковим гранатометом з вікна другого поверху.
С со здания стрелять нельзя, потому что, ну, очень, очень глушит. Ну, им только можно с улицы работать. Но мы как бы стреляли со здания, с комнат. Но они, наверное, не ожидали такого.
Він продовжував стріляти навіть коли вже нічогісінько не чув, коли голова розколювалася від контузії. Але зараз він не вбачає в своєму вчинкові нічого героїчного.
Выхода другого не было. Но на улицу ты же не можешь выбежать.
Просто сісти для нього проблема, щоразу він довго вмощується. У Володі Єрохи ще з літа прострілене коліно.
Сюда попала, типа, пуля, сюда и вышла. Подроблена кость, подроблена, ну, оторван, ну, там, отбитый кусок коленной чашечки, подроблена осколки в колене.
Але щойно він вийшов зі шпиталю, одразу поїхав у Донецький аеропорт, шкутильгаючи.
Меня никто не заставлял туда ехать ни с больной там ногой, ни со здоровой, но это, это мой выбор.
Тоді ж у вересні з'явилися беззаперечні докази, що проти України воює російська армія.
Наступали, ну, спецназівці, ну, там, російські.
Йому стало зрозуміло, бій буде не на життя, а на смерть.
Это военнослужащий там Саша,
Він показує фото своїх фронтових друзів, зроблені на телефон, наче ще кілька днів тому вони були поруч. Живі та здорові зараз, хтось безвісті зниклий, хтось загинув, хтось поранений.
тоже мальчик. Буквально вчера я узнал, что тоже с Донецкого аэропорта он был, когда Омский спецназ штурмовал, сейчас он считается без вести пропавшим, вторые сутки его уже нету. Они заезжали на «Спартак», там есть такой блокпост. Там по ним начали стрелять, он слетел с брони, вот вторые сутки мы его не можем найти. То есть, на самом деле война идет, да, полным ходом, и никакого перемирия нет на самом деле.
Когда он мне, прихожу к нему в палату, он мне говорит: я кушать хочу. А я, я
Тоді його зібрали ледве не по шматках. Була пошкоджена грудна клітина, кишківник, уламки снаряду заділи навіть пах.
Мы были расстреляны из танка.
У складі двадцять п'ятої Миколаївської бригади Євген вирушив боронити аеропорт. Того дня вони якраз прорвалися з будівлі нового терміналу в старий, аж раптом їхній Б Т Р підбили. Востаннє він подумав про дружину і дітей.
С машины двоих вытащить не удалось. Голова гудит, сразу так особо не это, не разбирался, ранен, не ранен.
На сегодняшний день, седьмые сутки после операции, восстановлен пассаж по кишечнику, удалены дренажи, рана заживает первичным натяжением. То есть э, парень уверенно идет к выздоровлению.
І навіть попри важкий стан Євген хоче незабаром повернутися до аеропорту. Попри небезпеку та проблеми зі здоров'ям, повертатися туди збирається і Володимир. Він знає, тільки за перші дні жовтня бойовики як ніколи активізувалися. Тепер вони регулярно йдуть у наступ одразу по кількох напрямках. Танки бойовиків б'ють відкрито по будівлях обидвох терміналів. Кількість українських військових, поранених в аеропорті, досі достеменно невідома, як і кількість загиблих, одначе аеропорт тримається. Кіборги не здаються, навіть лідери бойовиків оцінюють свої втрати як колосальні. Аеропорт вже став символом української стійкості, його вже називають Донецькою фортецею. Він – символ всього українського в Донецьку. Адже поки тамтешнє небо не здали, допоки Донецьк – це Україна. А тим часом кіборги утримуються від складних філософських роздумів. Для них аеропорт – це місце, де вони захищають своїх рідних. Адже в залізних кіборгів насправді зовсім не залізні серця.
Це Анна, дружина Володимира. Зараз вона на кухні готує своєму кіборгу святковий обід.
Что будет битки, котлеты.
Вона радіє, що чоловік вдома, аж ось він обіймає її, і на Аніних очах з'являються сльози. Не злазить з таткових колін і Мирослава, вона вже знає. Він скоро знову поїде захищати Україну. На прощання Мирослава показує нам свою найголовнішу цінність. Це скарбничка, у яку Мирослава збирає гроші. Колись вони з татом мріяли розбити її та поїхати на відпочинок.
Хотелось на море съездить с ребенком.
Та моря цьогоріч Мирослава так і не побачила. Зараз в неї нова мета. Скажи по секрету. М?
Я хотела папе отправить деньги.
Вона збирає гроші, аби потім відправити їх таткові на квиток додому, коли закінчиться війна.